Господи, почуй нас.
Господи, почуй нас.
Господи, благослови нас.
Господи, благослови нас.
Господи, захисти нас.
Господи, захисти нас.
Господи, прожени ворогів від, від нашого народу.
Господи, прожени ворогів від нашого народу.
Господи, Ти, який кажеш, нехай розпорошаться вороги. Господи, Ти, який кажеш, нехай розпорошаться вороги. Розпороши і цих.
Розпороши і цих.
Будь милостивий до кожної дитини України.
Будь милостивий до кожної дитини України.
Дай янгола світла кожному охоронцю України.
Дай ангела світла кожному охоронцю України.
Подавай нам духа єдності,
Подавай нам духа єдності, витривалості
витривалості і надзвичайної любові
і надзвичайної любові
одне до одного, а найбільше до Тебе.
одне до одного, а найбільше до Тебе.
Господи, Ти є наша зброя.
Господи, Ти є наша зброя.
Ти є наша сила.
Ти є наша сила.
Ти є наше майбутнє.
Ти є наше майбутнє.
Бо з Тобою у всіх є майбутнє.
У всіх є майбутнє.
Тому сьогодні ми Тобі кажемо:
Тому сьогодні ми Тобі кажемо:
Господи, ми Твої,
Господи, ми Твої,
наші батьки Твої,
наші батьки Твої,
наш народ Твій народ,
наш народ Твій народ,
Україна Твоя земля.
Україна Твоя земля.
Будь нашим опікуном,
Будь нашим опікуном, опікуном України.
опікуном України.